На Полтавщині поховали військового Олега Мотрія. Хто прийшов попрощатися? У Мильцях Полтавської громади жителі скаржаться на погані дороги. Чого вимагають? Волонтери з Полтавщини щотижня допомагають військовим на фронті. Чим саме? У теплицях міського саду-городу у Полтаві збиратимуть перший врожай. Що висадили?
Із гвоздиками та трояндами біля Свято-Успенського собору в Полтаві зібралась понад сотня людей. вісімнадцятого квітня влаштували чин відспівування за воїном Олегом Мотрієм.
Бог наш, завжди нині повсякчас. Христос воскрес із мертвих.
Це мій рідний племінничок. Я дуже запам'ятав як дуже чуйну, хорошу людину. І так він рвався Україну боронити, його не вийшло в нього. Но однаково він добився свого і пішов захищати Україну. Дуже-дуже хороша людина була. Це, як кажуть, людина з великої букви. Зненацька так його визвали, і він пішов за два дні, не встиг я з ним попрощатися, поспілкуватися.
сорокачотирирічного бійця призвали до Збройних сил України вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого. До цього чоловік жив та працював на підприємстві у Полтаві.
Я пропрацювала з Олегом, з Олегом, ну, мабуть, двадцять років на підприємстві «Полтава-Водоканал». Він є чуйною, був чуйною людиною, завжди готовий був прийти на поміч. І були в нас дуже теплі відносини в колективі з ним. Всі його дуже поважали і любили. Він був дуже світлою людиною. Дуже сумно, що так сталося, але так ця клята війна розпорядилася.
Службу Олег Мотрій проходив у сто десятій окремій механізованій бригаді. Був молодшим сержантом, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина. Помер військовий чотирнадцятого квітня у лікарні в Полтаві. Поранення Олег Мотрій отримав двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року поблизу міста Авдіївка, що на Донеччині.
Ми вже дізналися, що він ранений, що він підірвався на міні. Ми дуже боролися за нього, дуже ми старалися зробити все, що могли. Але так Видно, Боженька вирішив, що ми все дитинство провели разом, навіть були з роддому. Наші мами разом гуляли колясками. Ми... Він класний, він добрий, він відзивчивий.
Олега Мотрія поховали на кладовищі у Росошинцях поблизу Полтави. У воїна залишились батьки. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Під час оборони України загинув Сергій Черненко із села Чутівка Оржицької громади. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. тридцятидворічний солдат поліг одинадцятого квітня поблизу селища Білогорівка Луганської області, повідомила перша заступниця голови Оржицької селищної ради Світлана Маслак. У воїна залишилися батьки. тринадцятого квітня біля села Діброва Луганської області загинув двадцятисемирічний Михайло Зезекало, чоловік із села Пишненки з Зіньківської громади. Він був солдатом протитанкового відділення взводу вогневої підтримки аеромобільного батальйону, повідомив голова громади Сергій Максименко. У бійця залишилися батьки, брат та сестра. Днем пізніше, чотирнадцятого квітня, поліг старший солдат Микола Ляшко. тридцятирічний боєць загинув у селищі Білогорівка Луганської області. Чоловік проживав у селі Бабичівка Глобинської громади, повідомила Оксана Ворона. Коли попрощаються із воїнами, поки невідомо. Того ж дня, чотирнадцятого квітня, біля села Діброва під час виконання бойового завдання поліг Юрій Власенко. Він мав звання солдат, був кулеметником. Як повідомила секретарка Шишацької селищної ради Лілія Титаренко, бійцю було тридцять років. Він народився у селі Сагайдак. У воїна залишилися мати, дружина та донька. Попрощалися із бійцем вісімнадцятого квітня у рідному селі. А шістнадцятого квітня біля селища Ямпіль, що на Донеччині, поліг Роман Твердохліб. Він мав звання солдат, був стрільцем, повідомила Оксана Ворона. Боєць тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження проживав у Полтаві. Коли із ним попрощаються, невідомо.
Вулицею Шевченка у селі Мильці Полтавської громади щодня їздить Геннадій Романенко.
Ямы доходят, вот как вы видите, э, э, до полуметра глубиною. И поэтому, когда едешь на машине, приходится останавливаться на второй, даже на второй скорости, э, не выезжаешь с этой, а приходится включать первую скорость.
Після приєднання до Полтавської громади жителі села зверталися до місцевої влади щодо стану доріг.
Відповіді були, що перший раз, що вони ще не м, передали документи сільрада, в общем, ще вони не в курс діла не війшли, грубо говоря, сказати. А потім вони почали нам писати відповіді, що немає коштів. Ми вимагаємо капітальний ремонт е, вулиці Шевченка, капітальний ремонт центрального в'їзду, капітальний ремонт Горової, а остальні вулиці, ну, щебнем хоча б засипати.
Що можна зробити в цьому році, це зробити центральний в'їзд, тому що в нас недавно поламалася маршрутка, відпали колеса.
І ось оце ця дорога Шевченка від шістдесят другого по сто вісімдесятий будинок можна зробити.
Тетяна Григоренко проживає на вулиці Горова.
Я живу на підйомі гори і в цьому році думаю, ну що таке швидка стоїть? Виходжу напроти мого двора, на середині дорозі, стала ну, швидка машина стала, просто стала. І лікарі пішли пішки, тому що глина, ну колеса до половини в глину заїхали. Ну оце ж такі дороги, як ви бачите, по всьому селу, по всьому.
До самої крамнички дійти, це для мене ціле іспитання. А ще як дощ пройде, тут же слизота, боїшся лишній шаг ступнути.
Одну з їхніх доріг внесли в програму ремонтів за пропозицією управління житлово-комунального господарства. Ще одну додали на комісії як пропозицію включити в програму Ж К Х. Це вулиця Шевченка і вулиця Центральна. Одна з них потребує ремонту саме асфальтного покриття, інша потребує підсипки, бо там асфальту як такого не було ніколи, а новий асфальт – це капітальне будівництво. Остаточна вартість буде зрозуміла тільки після проведеного тендеру і після того, коли буде прописано, що саме буде виконано для ремонту.
За словами Юлії Городчаніної, до програми вулиці мають затвердити рішенням сесії міськради. На ремонт доріг, які перебувають у власності громади, спрямували по два мільйони на кожен старостат, говорить Валерій Пархоменко.
З них частина піде на Мильці. У нас буде тендер на поточний ремонт доріг. І там сім-десять днів на його проведення. І я думаю, що десь в кінці квітня погодні умови, якщо будуть давати, ми почнемо працювати. Ми зараз йдемо поки, поки що по поточному ремонту. Грошей на капітальний у нас не, не хватить. Ми сьогодні в першу чергу пріоритет військові.
А в'їзд до села від траси Київ-Харків перебуває на балансі агентства місцевих доріг. Звернення щодо ремонту цієї дороги розглянули обласний департамент будівництва та агентство. Останні готові розпочати ремонт на умовах співфінансування, йдеться у відповіді на запит.
Ми подали пропозицію на агенцію включити цю вулицю чи цю дорогу, перепрошую, так само в співфінансування з агенцією, щоб половину ми профінансували як міська рада, половину профінансувала область.
Обласний департамент будівництва у відповіді на звернення жителів повідомив, що вартість капітального ремонту цієї дороги становить понад десять мільйонів гривень. Каріна Попова, Богдан Казирід та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Тільки но повернулись з передка від хлопців, їм відвезли пасачки та їхні замовлення, а звідтиля привезли гільзи, протитанкові засоби.
Це снаряд, котрий нам надали наші захисники як трофей. Це снаряд з ворожої ракети, касетної ракети, використаної вже, її достали з землі, тобто там цілі поля усіяні такими снарядами.
Волонтери громадської організації «Волонтерський центр з Україною в серці» показують військові трофеї, які привезли з Бахмутського напрямку. Дмитро Науменко каже, що їх планують продати на благодійному аукціоні, а гроші передадуть на потреби Збройних сил України.
Вже є нові потреби, бензопили, кікімори, рожки, Глушителі, сітки маскувальні, бо вже починає зеленіти.
Волонтери для військових власноруч виготовляють лампочки.
В бліндажах, коли немає світла, все ефективні, вони робляться з обичних лампочок непрацюючих. Сюди вставляються акумулятори з сигарет цих електронних, плюс зарядка від ю ес бі. Збираємо у населення, у кого які сигарети пооставалися, це дуже важливо у ці батареї.
За словами Олега Дугіна, є потреба і в овочах для виготовлення сухих супів. Щотижня волонтери відвозять на передову більше ста пакетів таких супів, а потрібно близько тисячі, говорить Олег.
Є такі сухі душі, ми самі почали їх теж виготовляти. Це дуже необхідно хлопцям в окопах, тому що не завжди є можливість прийняти звичайний душ, вони дуже рятують. Це на один раз, він одноразово його використав та викинув, тобто кожному військовому на день такий душ потрібен.
Волонтери центру речі на передову відвозять щотижня. За словами Дмитра Науменка, долають більше тисячі кілометрів.
Кожну суботу ми там. В п'ятницю збираємось до дванадцятої ночі, в дванадцять ночі виїжджаємо, щоб вже зранку першу робити вигрузку у хлопців. Як правило, повертаємось в неділю зранку. Більше суток займає путь. Перша наша поїздка була під Херсон. Ми виїжджаємо на горку, зразу почався артобстріл по нам. Ми швидко вигрузили і тікати.
Волонтерський центр з Україною в серці почав діяти у травні дві тисячі двадцять другого року і складається із тридцяти семи волонтерів.
Я не служив в армії, так, по здоров'ю не пройшов, але трішки військова підготовка є, оскільки на початку війни ми всі разом з нашими волонтерами були в теробороні. Я писав вже заявки, воєнкомат подавав не раз, але сказали, поки очікувати, вас викличуть, а чим я ще можу бути корисним.
Буває, опускаються руки, не хочеться нічого. А потім, коли приїжджаєш туди до військових, і ти розумієш, ні, ти сильний, ти можеш, ти повинен стояти пліч-опліч з ними, допомагати.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Латук, салат, це грядка редиска, там дві ділянки огірка салатного, ще є салат і кріп.
Олександр Печененко показує зелень та овочі, які вирощують у теплиці міського саду-городу в Полтаві. Цю теплицю площею двісті квадратних метрів відкрили на початку березня у межах проєкту «Сади перемоги».
Взимку в контейнерочки маленькі, десь півлітрового об'єму, було висіяно огірки на подальшу висадку в теплицю. Висадили, полили, зараз загребемо. І трошки отак, этот, трошки розсаду Ось видно, вже навіть цвіт з'явився. Вже ще трошки і матимемо врожай.
Тогоріч міський сад-город дав майже сто кілограмів врожаю овочів та зелені для внутрішньо переміщених осіб. Цьогорічний врожай також вирощують для переселенців.
Власне, В П О ми плануємо передавати перші врожаї. Ми з партнерами ведемо консультації, як правильно вести облік, а можливо, хтось потребує ще більше. Тому ми будемо пропрацьовувати, як правильно комунікувати з В П О безпосередньо. Планується створення публічного простору, відкритих грядок, публічних відкритих грядок, грядок умовно експозиційних для спілкування, для інтеграції В П О, для психологічного розвантаження.
Полтавка Світлана Ємець до міського саду-городу приходить, аби допомогти. Каже, що тут відпочиває психологічно.
Спочатку розчищали територію. Це було одне, мабуть, із самого важкого. Думаєш, та я раз приїду, подивлюся, що там все, все більше їздити не буду. Але приїхав, побачив, що та ну така краса, ну треба ще приїхати. І діти щосуботи, ну що, ми їдемо в садгород, ну що, ми їдемо в садгород. Діти бачать на прикладі батьків, що потрібно дбати не тільки про себе, там свою будівлю, але треба дбати про свою вулицю, про своє місто.
За словами Олександра Печененка, до дві тисячі двадцять шостого року усю територію Полтавського міського саду-городу планують обладнати на дев'яносто відсотків. Проєкт реалізує Полтавський інститут розвитку міста. Близько півмільйона гривень на облаштування теплиці надав уряд Канади. Віра Чиж, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.